Хотів просто показати вам ось відділення, все для дітей. І все безкоштовно. Ось і всі іграшки для дітей. Це все безкоштовно. Абсолютно безкоштовно. Це Секонд хенд Фінляндії. Для дітей безкоштовно. Ось так. Можна брати які речі, скільки влізе, скільки беріть. Але безкоштовно. Можна прийти, просто вибрати іграшки для дітей. Ось так, друзі. Для дітей різного віку. Ось все, що є. Різні футболочки. Теж це все безкоштовно. Дуже приємно, що люди роблять багато пользи для українців. Ось всякі шапочки, трусики і багато цікавого для дітей. Різні іграшки. Це все безкоштовно.